Куди пливеш ти, рибо? Поклоняйся мені. Мі. Млеко зміїне сочиться у землю. Я у тебе гарна, я у себе гарна, рефлексує змія під дією пролактина, хоча це їй біологічно не властиво. Групові динаміки складні і заплутані. Куди як простіше бути одному, в темному лісі єнотики туляться один до одного в роздумах, де дістати їжу. Моржам можна жити у холодній воді, а не у житі. Вони їдять жирну рибу, а не житні млинці на зміїному молоці. Куди простіше бути улюбленим котиком, якого пестять і бавлять, і живе він в теплі. Але котику скучно, котик в'язан, але єнотики в лісі заздрять йому. Куди пливеш ти, рибо?